Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо з вами про партнерство такого проекту, як Sentient із DMind. Поїхали! DMind так розширює межі інтелекту Web3, пропонуючи спеціалізовані моделі та великі набори даних. Загалом їхній внесок дозволяє агентам штучного інтелекту з самого початку глибоко впевнено орієнтуватися вже в крипто всесвіті. Зараз прочитаю декілька таких їхніх переваг, які були зазначені так, власне, у пості Sentient про партнерство із DMind. Перше — це DMind Web3 Benchmark, і це комплексний набір тисячі пар питань і відповідей для конкретних категорій, які оцінюють як точність, так і глибину міркування. Наразі займає перше місце на Hugging Face. Друге — оптимізовані для домену LLM. Моделі DMind 1 і DMind 1 Mini налагоджені для складної логіки в ланцюжку, в DeFi, NFT, управління та іншого. І третє — це спільний канал даних, відкрита прозора система, яка винагороджує внески спільноти, постійно збагачуючи високоякісні набори даних DeFi. Отже, так, DMind встановили такі високі стандарти, створивши надійну екосистему набору даних, питань, відповідей, так, які, власне, допомагають агентам штучного інтелекту в аналізі ринку на даний момент часу. На цьому у мене все. Це партнерство є дуже цікавим для мене. Надіюся, і для вас також. Дякую вам за увагу і до зустрічі!